28-річна Valeriia Glodan, жіноче прізвище Явкіна, родом з Херсону, навчалась на факультеті журналістики Одеського національного університету імені Мечникова. В Одесі Валерія працювала в сфері маркетингу та піар у різних місцевих та мережевих компаніях. Також в Одесі Валерія познайомилася зі своїм чоловіком і в 2019 році вийшла заміж за Юрія Глодана, одеського пекаря. Юрій народився 23 січня 1992 року в Генічеську, Херсонська область. У 2008 році вступив у Національний університет Одеська юридична академія. Тут він знайшов собі не лише друзів, а й майбутню дружину Валерію. Спочатку Юрій працював за юридичним напрямом, але потім знайшов себе в кондитерській справі. Разом з дружиною вони відкрили власний магазин з пекарнею. Валерія і Юрій одружились у 2019 році, і за деякий час жінка завагітніла. 3 січня 2022 року народилася дівчинка. Подружжя назвало дитину Кірою. Сім'я жила в квартирі 16-поверхового будинку в Одесі. Валерія з чоловіком Юрієм, немовля, мама Валерії та кіт. На момент повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну маленькій Кірі було менше 2 місяців. Їхню родину війна застала в Одесі. 23 квітня 2022 року чоловік вийшов в магазин. В цей час російська ракета, яку випустили з акваторії Каспійського моря, влучила в один з цивільних будинків Одеси. Тоді саме був переддень Великодня, але росіяни атакували місто і завдали прицільний удар по будинку, де мешкали люди. Внаслідок влучання ракети в будинок загинуло 6 людей. Вони мешкали на 4-му та 5-му поверхах будинку. Троє з них – це Valeriia Glodan, її немовля та мама. Коли Юрій приїхав на місце вибуху, він кричав до рятувальників, щоб його пропустили в палаючий будинок. На той момент рідних Юрія не знайшли, лише відшукали кота. Пізніше рятувальникам вдалося знайти сім'ю Юрія, на жаль, мертвими. У неділю Юрій повернувся до зруйнованого будинку, щоб побачити, що можна врятувати в квартирі – фотоальбоми, колекція цукрових пакетиків дружини, рукописні нотатки. Візочок його дитини був розірваний на шматки. «Все, що перебуває там в квартирі, викинуть як сміття», – сказав Юрій. «А для мене це дуже важливо, для нашої родини, для її друзів, для наших друзів. У нас спільні прекрасні друзі, і їм будуть цінні всі ці речі».
Вони з Валерією були разом 9 років. Вона була дуже доброю, вона любила сміятися, знаходила радість в простих речах. Вона була щасливою. Одеса справді була її улюбленим містом. Її здатність комунікувати з різними людьми, розуміння людей, те, як вона вміла спілкуватися, те, як вона чудово писала, ви навіть не уявляєте, як вона писала, сказав він. Вона була чудовою мамою, подругою, з усіма найкращими якостями. Таку, як Валерія, мені неможливо буде знайти. Вона була ідеальною. Таку людину можна зустріти лише раз в житті. І це подарунок від Бога. Кіра народилась на початку січня, всього за 1,5 місяці до початку війни. Через кілька тижнів після цього Валерія написала в Інстаграм, що досягла нового рівня щастя після народження першої дитини. Це були найкращі 40 тижнів, написала вона про свою вагітність. Ми були дуже щасливі, коли вона народилася, каже Юрій. Я був на пологах і плакав від щастя, коли в нас народилася донечка. Мені дуже важко зараз усвідомлювати, що моєї донечки більше немає, і дружини, і тещі. Він хотів, щоб світ дізнався про те, що сталося з його родиною. Це горе всієї України, це горе Одеси, це горе всього цивілізованого світу, тому що в 21 столітті, коли такий рівень комунікації між людьми, такий рівень культури та цивілізації, неможливо, щоб якась держава чинила таку агресію, таку війну, такі вбивства, такі звірства, просто знищуючи іншу країну, сказав Юрій. Трагедія змінила чоловіка. Він вирішив приєднатися до лав ЗСУ. Спочатку він самостійно готувався до служби в армії, а потім долучився до лав 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ. Юрій виступав у складі штурмової групи. На зайнятих позиціях вони зачищали територію і потрапили під мінометний обстріл. Незважаючи на отримане поранення, Юрій допоміг побратиму з евакуацією та отримав друге поранення. Захисник загинув 12 вересня 2023 року під час звільнення Авдіївки поблизу Бахмута. Попрощатись з військовим прийшло багато людей. Серед них побратими, які разом з ним воювали проти Росії. Юрія вони називали людиною із сталевим серцем. Юру я знав з самого початку нашої служби в підрозділі. Так сталося, що ми одночасно прийшли, і я не знав спочатку, хто він, не знав гірку ситуацію з його сім'єю. Коли він мені розповів, ми сиділи з ним під обстрілами. Я кажу, чого ти постійно такий сумний? А він каже, та от, у мене ж така ситуація, сім'я. Я був шокований, що це саме він. Це сталева людина з добрим серцем, розповів побратим загиблого військового з позивним «Монгол».
Юрія поховали поряд з дружиною Валерією, донькою Кірою, тещею Людмилою на цвинтарі селища Авангард. У Юрія Глодана залишилися батьки і молодша сестра. У січні йому мало б виповнитися 32 роки.